У місяці спекотнім цім дуже жарко нам усім. Хочеться в садок побігти, смакувати спілі фрукти. Хто з вас, діти, відгадає, що за місяць нас чекає? Так, друзі, це серпень. Дітки, Марія Познанська написала вірш, який називається «Серпень». Послухайте, будь ласка. Серпень вже іде дворами, наділяє всіх дарами, сипле зерно і плоди добрим людям на труди, щедро возить у комори і пшениці, і жита, і несе на стіл мені груші й сливи наливні. Літо вступає в пору поважної зрілості й неспішності, вгамовує спеку своїх полуднів і встеляє ранки прохолодними росами. Прийшов серпень. Романтики ж пов'язують назву останнього місяця літа зі словом серпанок, легкої пелени, що застилає й огортає землю. Наші предки вірили, що завдяки сонячному та місячному серпанку земна природа захищається від згубного впливу. Одна з версій походження назви місяця саме з цим і пов'язана. Серпами жито жали, трави нарізали. У прадавніх слов'ян цей період року мав назву місяць лелеки і символізував сімейний затишок. Серпень збирає в комори щедрий врожай, нагадує про близьку осінь, попереджає прикметами про вдачу майбутньої зими. А ще це місяць збору урожаю і час жнив. Кажуть, що у серпні збереш, з тим і зиму проведеш. У цьому місяці святкують три спаси – макового, яблучного і горіхового. У цей час проводять народні обряди, які захищають християнську віру та поля, садиби й помешкання людей та тварин від нечистої сили, що забезпечує збереження добробуту і особистого щастя людини, її здоров'я та майбутнього врожаю. Для українця місяць серпень, на відміну від календаря, був уже осіннім місяцем. Першим осіннім святом вважали День Іллі, який відзначається другого серпня і має бути ознаменованим хлібом нового врожаю. На Іллі новий хліб на столі. Хоч у серпні літо і не думає подавати у відставку, але осінь вже не за горами. В другій половині місяця стають довшими й прохолоднішими ночі. Про це нагадують і табуни лелек, що збираються на стернях, готуючись до далекої мандрівки. Серед прикмет серпня народознавці радять звернути увагу на такі: у серпні до обіду літо, після обіду осінь, грозовий серпень на довгу осінь, багато ягід у лісі перед довгою зимою, парує туман над лісом, час іти по гриби. Мурахи будують високі мурашники, буде холодна зима.